Не можу дочекатись нашого весілля, Танюш. Зовсім скоро ти станеш моєю дружиною, а не просто подругою.
Так, мені теж кортить побачити себе у білій сукні. До речі, зараз у моді і інші кольори для нареченої. Як тобі таке?
<laughs> Я в цьому зовсім не розбираюся. Але ти будеш гарна у будь-якому. Який же я щасливий, коли ти поруч.
Артем? Артем! Ти куди? Що відбувається?
Тетяна не розуміла, що відбувалося з її нареченим останнім часом. Артем поводився дуже дивно, чогось постійно лякався. У дівчини складалося враження, що він бачив те, чого не бачать поруч із ним інші. Це дуже бентежило Тетяну, тому за порадою матері дівчина поїхала до бабусі, аби дізнатися правду про стан коханого.
Мій наречений Артем почав поводитись неадекватно. У нього з'явилися якісь напади, його іноді навіть трясе, ну знаєте, як панічна атака. Чому це відбувається, я не розумію. Ми сидимо, сміємося, говоримо. Раптом він завмирає і починає лякатись. Може, це хвороба якась, або його хтось приворожив?
Дай мені його фотографію.
Ага. Ось.
Артему спокою не дає покійник. Переслідує, приходить до нього, лякає, за собою в могилу тягне.
Покійник? Я не розумію. Не пригадую, щоб у нього хтось з близьких помирав.
Ти повинна дізнатися, хто це. Тоді зможу захистити твого нареченого. Він хлопець хороший, і тобі судилося з ним бути.
Але як же я дізнаюся, якщо Артем про це категорично відмовляється говорити? От якби я побачила цього покійника, то, можливо, упізнала б його.
Є такий заговір. Але це може бути дуже небезпечно.
Я не боюся. Я заради коханого на все піду. Баба Люб, будь ласочка, я на все згодна.
Добре, я тобі допоможу. Але ти маєш знати, це небезпечно, дуже небезпечно. Тому ти маєш зробити все так, як я скажу.
Я зроблю все, як скажете.
Катя тобі дасть цукор замовлений. Як тільки Артем заклякне, поклади шматочок під язик. Тоді й ти його побачиш. Але ні в якому разі не можна ворушитися і подавати голос. Бо тоді покійник і до тебе почне ходити. Пам'ятай це.
Наступного ранку до Тетяни приїхала її мати. Саме вона порадила доньці з'їздити до бабусі, адже Артем, з яким жінка працювала в одному офісі, їй не дуже подобався.
Ну як, ти до ясновидиці з'їздила, все розповіла?
Звісно, все.
Ну, сподіваюся, вона тебе вмовила не виходити за цього психа. Він же хворий на всю голову. Доня, ти не ображайся. Але я не розумію, ну що ти в ньому знайшла? В нашому офісі є хлопці й кращі, і здоровіші.
Мама, припини. От знову ти за своє. Я знаю, що ти не дуже любиш Артема, але він не хворий. Мені це сліпа підтвердила.
Та ти що? Чого ж тоді він <laughs> такий?
Бо до нього прив'язався покійник.
Не може бути. Який ще покійник?
Хто його зна? Але ось, диви. Сліпа дала мені цей цукор. Сказала покласти під язик під час чергового нападу. Тоді я зможу побачити того, хто лякає Артема.
Отже, хлопець ні в чому не винний. Ну-ну, це ж треба таке. Доня, а накапай мені сюди корвалолу. Крапель 30, бо наче тахікардія починається таке почути.
Пройшло кілька днів. Тетяна та Артем були дуже зайняті по роботі і ніяк не могли зустрітися. Тоді дівчина вирішила покликати свого нареченого на обід.
Як добре, що ти запропонувала вирватися хоча б на півгодини, щоб побути разом.
Я теж так за тобою скучила, коханий. А так що, куди ми підемо, ти вже вирішив?
Ну, часу у нас обмаль, а пропоную до нашої улюбленої кафешки.
Погоджуюсь.
Ходім. Ні, не підходь до мене. Чого ти від мене хочеш?
Артем, скажи, що насправді з тобою відбувається?
У мене термінова справа, і я нікуди не піду. Вибач мене.
Тетяна була шокована поведінкою Артема, але ще більше тим, що бабусин цукор чомусь не спрацював, дівчина нікого так і не побачила поруч зі своїм нареченим. Після цього Тетяна довго не могла заспокоїтися і навіть стала думати, що матір в чомусь має рацію і її коханий дійсно приховує проблеми зі здоров'ям. Тож, коли ввечері до неї прийшов Артем, дівчина вирішила відверто з ним поговорити.
Дякую, що дозволила прийти. Вибач, я ніяк себе не можу пробачити за сьогодні. Напевно, на роботі перевтомився. Не ображайся.
Артем, скажи мені, що насправді з тобою відбувається. Кілька днів тому я була у ясновидиці, і вона запевнила мене, що ти бачиш примару, покійника з минулого життя. Я бачу, що ти наляканий по-справжньому. А значить, це правда. Скажи. Артем, я не хочу вірити в те, що моя мати права і ти дійсно хворий.
Що? Ти пліткуєш про мене за Ольгою Семенівною? Отже, скоро весь офіс буде шушукатися, що я чокнутий. Дякую, Люба.
Артем, не кажи дурниць. Мати просто хвилюється за мене і за тебе, звісно.
Угу. Знаю я це хвилювання. Піде до начальника і накатає доповідну, як главбух, що в її підлеглого не всі вдома. Я втрачу роботу.
Перестань. Мама нікуди не піде. Артем, можеш мені розповісти усе?
Я не можу. Ну, дай мені трохи часу. Так, я дійсно дещо бачу. Але це поки що все, що я можу тобі сказати. Прохаю, дай мені трохи часу і пообіцяй більше не їздити до цієї ясновидиці.
Тетяна готова була почекати, поки Артем наважиться сказати їй правду, але дівчина не розуміла, що вона зробила не так і чому цукор не спрацював.
Алло, навіщо ти мені дзвониш, Марин? Я ж попереджав тебе, що не треба так робити. Так, мені теж важко. Але, будь ласка, не дзвони мені більше. Не дзвони мені більше, Марин. Розбудив тебе.
Трохи. А хто дзвонив, щось трапилося?
Та ні, це з роботи дзвонили. Просила, щоб я вийшов сьогодні.
Так. Сьогодні ж вихідний.
<laughs> Ну, саме так я йому сказав. А чого це ти все розпитуєш, а? Невже ревнощі? Якщо так, то видихай. Це взагалі був чоловік.
Я сподіваюся, ти до друзів і колег не будеш ревнувати, а?
Тетяна знала, що Артем їй збрехав, і це її бентежило. Дівчина твердо вирішила у всьому розібратися і будь-що дізнатися правду. Тому наступного ж ранку вона зустрілася з матір'ю, щоб розпитати, хто така Марина і чому Артем так злякався її дзвінка.
Таке питання: у вас на роботі є Марина? Вона спілкується з Артемом?
Марина? Ну, є Машуня, є Катінька, Олеся. Марини точно немає. А чого ти такі дивні запитання задаєш? М?
Артему дзвонила якась жінка. Цей дзвінок його дуже розхвилював. Він називав її Мариною і просив більше йому не дзвонити, а мені сказав, що це з роботи.
Єгоре мені, ну чого ти моя така дурненька, а? Він сказав, а ти й повірила, вуха розвісила. Мало того, що він хворий на голову, та він ще й бабій справжній. Звісно, він злякався, коли спить з однією, а дзвонить інша.
Ну, мам, ну припини.
Ну що припини? Він тобі зраджує, тому й тіпається, бо боїться, що правда рано чи пізно розкриється. А воно так по життю і буває. От згадаєш мої слова.
Ма, ти забула, скільки мені років? Можна я сама буду вирішувати, як мені вчинити, добре? Ну, я прошу тебе. Будь ласка, не ображайся, я тебе дуже люблю. Але і його теж.
Тетяну дуже розхвилювала розмова з матір'ю, і тому дівчина наступного ж ранку поїхала до бабусі за порадою.
Я не розумію, як мені бути далі. Я зробила усе, як ви радили, і ніякої примари біля Артема я не побачила. Невже мій наречений психічно хворий? І ще, моя мама запевняє, що він мені просто зраджує. Саме тому так дивно поводиться.
Вибери один корінець, потримай в руках, подумай про свої проблеми і дай мені. Не хворий твій наречений. Він тобі не зраджує. А покійника ти не бачила через свою матір. Вона викинула заговорений цукор.
Викинула? Так навіщо?
Щоб покійник не почав до тебе ходити. Злякалася за тебе.
Ну так а мені тепер що робити?
Помовч. Той самий покійник зараз за твоєю спиною стоїть. Молодий, одяг якийсь такий, як у мотоцикліста. Що ти хочеш? Чого приходиш в цей світ? М? Не хоче він зі мною говорити. Сказав одне тільки слово, жіноче ім'я – Марина.
Якась таємнича Марина телефонувала Артему. Так це ж я про неї подумала, що вони коханці.
Не зраджує він тобі. Завтра, рівно о 12 дня, зустрінешся з цією жінкою біля того дому, де раніше жив твій Артем. Там про все і дізнаєшся.
Тетяна дослухалася до поради бабусі і тому наступного дня рівно о 12-й була перед будинком, де раніше мешкав її Артем.
А вибачте, ви Марина?
Так. А ви Тетяна?
Звідки ви знаєте моє ім'я?
З мережі. Ви виходите заміж за мого колишнього, Артема.
Але Артем не казав, що у нього була інша дівчина.
Я не була його дівчиною. У нас все було набагато складніше. Я була його дружиною. Правда, цивільною.
Дружиною. Мені необхідно з вами поговорити. З Артемом відбувається щось погане, навіть страшне. До нього приходить покійник і хоче утягти за собою.
Покійник? Он як. Ну, добре. Йдемо до мене. Ми жили разом всього кілька місяців, а до того півроку кохали одне одного на відстані. На те були свої причини. Я була заміжньою.
Ви були коханцями? Не можу в це повірити. Адже Артем такий порядний.
Так воно і є. Ми як тільки закохалися одне в одного, то дуже переймались за це, адже мій чоловік Стас був найкращим другом Артема. Ми вже хотіли відкритись йому, коли Стас загинув. Розбився насмерть на байку.
Він так і не дізнався правду?
Ні, не встиг.
А можна глянути фото Стаса?
Так, ось він. Коли Стас загинув, ми чекали півроку, а потім почали жити разом. Але тихо, без всякого весілля. Але то було вже не те. Артем був мовчазний, роздратований, він погано спав по ночах, був постійно чимось незадоволений, наші стосунки зіпсувались.
І чим усе скінчилося?
А нічим. Він зник. Кинув мене. Просто одного разу не повернувся додому. Потім я вже від сусідів дізналася, що він продав свою квартиру.
Як він так міг?
А як бачите?
Правда, потім він мені подзвонив, вибачився, сказав, наші відносини були великою помилкою, і ми не можемо бути разом. Я довго плакала, слідкувала за його життям здалеку, бачила ваші фото в мережі.
Мені дуже прикро, Марино, що між вами усе це сталося. Можна я перефотографую фото Стаса? Хочу показати його ясновидиці, яка розповіла мені про покійника.
Можете, якщо вам це допоможе.
Тетяна вирішила наступного ж дня показати фотографію Станіслава бабусі, щоб дізнатися від неї, це той самий хлопець, що приходить до Артема, чи ні.
Ось, подивіться. Це він переслідує мого Артема.
Покійник прийшов до нас. Так, це він на фотографії. Чого приходиш? Живих турбуєш.
Ну що, він сильно ображається на Артема.
Він каже, що давно вже не ображається на твого Артема. Так просить йому й передати.
Так а навіщо ж він тоді ходить за ним?
Тут справа в іншому. У труні на Стаса наділи якусь річ Артема. Не можна небіжчика ховати в речах живих людей, бо тоді вони за ними ходять, як прив'язані, і можуть проникати в світ живих людей будь-в який час.
Тоді спитайте, що тепер нам робити. Адже Стаса вже давно поховано.
Ішов він. Дізнайся у Артема, що він зняв із себе і надів на покійника. Купіть таку саму річ, віднесіть на могилу і покладіть зі словами. До світу мертвих йди,
До світу мертвих іди,
зі світу живих піди.
зі світу живих піди.
Як тільки ви це зробите, покійник піде. Але
Що, але?
після цього Артем може до Марини повернутися.
Ні, тільки не це. А якщо не робити обряд з річчю?
Тоді Артем залишиться з тобою, але і покійник буде завжди поруч з вами. А це смертельно небезпечно для нього. Тож вибір за тобою.
Останні слова бабусі шокували Тетяну. Дівчина сподівалася позбутися покійника, але не хотіла втратити своє кохання. Вона вирішила відверто поговорити з Мариною.
Марин, привіт.
Привіт.
Ясновидиця сказала, що усе це через річ, яку не можна було вдівати на Стаса. Не знаю, що це.
Нічого не пам'ятаю. Все було як у вісні. Артем похороном займався, ти у нього спитай.
Угу. Добре, я з ним поговорю. Тут така справа. Марин, ти ж хочеш, щоб покійник заспокоївся і більше не турбував Артема.
Звичайно.
Тоді я все зроблю. А ти пообіцяй мені, що ні в якому разі не втручатимешся у наші з Артемом відносини.
Не переживай, у нас все в минулому.
Після розмови з Мариною Тетяна наважилася поговорити з Артемом.
Пізнаєш? Тільки не кажи ні.
Отже, ти була в Марини.
Так, ми познайомилися. Це він до тебе приходить.
Навіщо ти пішла до неї? Навіщо ти взагалі у це все лізеш?
Ти не розумієш, я роблю це заради нас. Я знаю, чому Стас приходить до тебе.
Та що ти можеш знати? Це наша з ним таємниця. Бо я вбив його. Я вбив свого друга, ти розумієш?
Як це?
Бо я в той день розповів Стасу про стосунки з його дружиною. Ну, те, що ми були коханці. Він мені врізав по морді, сів на свій байк і помчався у темряву. А по дорозі розбився. Я кожного дня прошу у нього вибачення, але, як бачиш, щось не дуже допомагає.
Я була у ясновидиці, і вона спілкувалася зі Стасом. Він вибачив тебе і приходить сюди не через це.
Ну, а що ж йому тоді від мене треба?
Тоді на похороні ти віддав Стасу одну зі своїх речей. Пам'ятаєш, що саме?
Та ні, я все нове купляв. Кроватку віддав, бо не встиг купити нову.
Не треба було цього робити. Але я знаю, що нам робити далі.
Тетяна розповіла Артему про обряд, який вони повинні зробити.
Завтра ми з тобою таку ж саму кровать.
Наступного ж дня вони разом купили нову краватку, відвезли її на могилу Станіслава і провели ритуал.
Ну, а тепер, думаю, наше життя налагодиться.
Дивно, але мені прямо легше стало.
З того дня, як вони з Артемом провели обряд на могилі Станіслава, чоловік все частіше почав затримуватися на роботі. А останнім часом взагалі перестав відповідати на дзвінки. Дівчина зрозуміла, що почала втрачати коханого, як і попереджала бабуся.
Таке наші відносини, правильно? Так.
Як ти міг? А ти? Ти обіцяла цього не робити.
Тань, зачекай! Треба поговорити.
Нам немає про що говорити. Я вам бажаю щастя в особистому житті. Тепер ніщо і ніхто вам не заважатиме бути разом.
Тетяна усвідомила, що дійсно віддала своє щастя Марині, хоча й врятувала коханого.
Тань! Тань, почекай!
Нам немає більше про що говорити.
Та ти все неправильно зрозуміла. Ти для мене була і залишаєшся особливою, найкращою жінкою у світі.
Саме тому ти перестав відповідати на мої дзвінки і приходити до мене.
Вибач, ну я мав все обдумати, розібратися зі своїм минулим.
Я бачила, як ти тільки що з ним розбирався.
Та з Мариною все закінчено. Ми з нею зустрілися, щоб поставити крапку у наших стосунках. Наші з нею почуття давно в минулому. Я поводився як дурень і прошу в тебе пробачення за це. Я кохаю тільки тебе. Ти мені віриш?
Вірю.
Тетяна та Артем невдовзі одружилися. Привид Станіслава більше не турбував хлопця. Бабуся застерігає: не можна ховати померлого в речах живого, бо тоді небіжчик буде приходити до цієї людини, аби забрати її з собою на той світ.